Вітаю, вітаю, друзі. Сьогодні ми пішли в Макдональдс. Е, тут так цікаво. Е, зробили таке замовлення. Тут зараз буде е, Олександр.
Ми вирішили, тут такий столик є спеціальний.
Ну, зараз я покажу вам, що тут е, цікавого такого.
Такий лайфхак.
Ну, розповідаю, які лайфхаки. Лайфхаки.
Лайфхак є таке, що ти сідаєш за столик, і тут зразу є автомат, де можна зробити замовлення одразу. Бачите, ви тут вибираєте, клікнути.
Цікаво, так, друзі, отак от сидите, приходите, сідаєте, але не біля кожного столика. Не біля кожного столика.
Біля кожного столика цього нема. Ми в такому винятковому місці зараз знаходимося.
Немає. Таке індивідуальне місце.
Індивідуальне. Тут можна зразу за столиком зробити замовлення.
Тут наш е, знайомий друг, який приїхав з Чехії, тільки він себе, на, на жаль, погано почуває, бо він з'їв вуличну їжу е, і щось з ярмарки, і щось йому дуже зле стало.
З ярмарки щось воно зле стало.
Ну нічого, зараз покажи.
І що я хочу показати, будь ласка, то, що тут є.
Розкажи, будь ласка, людям.
Е, що тут є? Тут можете зробити замовлення зразу за цим столиком. Ось тут бачите такий екран, все виходить. Тут є чек, виходить, тут оплата проходить, тут ви, у вас меню різне.
Ти
На місце ми вибираємо на місце меню.
розкажи людям, що якщо в них є програмка така по Макдональдс, то можна збирати бали.
Так. І коли ви збираєте бали, можете виповнити анкету і отримати безкоштовну каву.
І потім,
Ми часто п'ємо каву в Макдональдсі безкоштовно.
ось, наприклад, вони зараз так зробили, що тут є номерочок, аби ви не чекали в черзі, то працівник Макдональдсу.
І вони вам принесуть до столику.
Так. Ви берете номерочок, якщо у вас є програмка, скануєте тут програмку, потім заходите, якщо зісканували, потім заходите тут в меню, обираєте, тут можна мову обрати, як завжди всюди. Ось, без аплікації зараз на винос.
Мова англійська, а також німецька.
Так, можна на місці.
Української немає.
На місці або на винос, наприклад.
Так. Так.
Є.
Тут є спеціальний чіп всередині, вони бачать на касі, де цей номерочок знаходиться, і вони йдуть спеціально сюди по цьому номерочку, дивляться. Складено тут, тобі так здається, що це просто цей є. Тут є всередині ось чіп, та, який вони бачать, куди йти.
Ну, колись, я колись думав, як вони ви, ви цей... Е...
Знаю, де знаходиться твій столик, правда?
Та, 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 як вони то все орієнтуються.
В такому ресторані виконано.
Ну і що? І коли ви собі робите, наприклад, замовлення, тут є різноманітні застави.
Ось сочне вего, наприклад.
Точно ви, бо то новинки. Ось скільки новинок. три, шість, дев'ять, дванадцять.
Отакий от, не знаю, мікс моб
Мікс мок. А то знаєш що? Це, напевно, таке, як е...
лічі. Ні, ці, мочі.
мочі. О, це як мочі.
Але ні, це пончики.
Це пончики, так?
Так.
Ну і так тут є зимовий чай.
Пірникове лате, будь ласка, во.
Ну, це пірнікові, це їхня національна така от. Е...
Картопля закручена, потім бургер два з курчаком. А, це щось нове, бо то не було з курчаком.
Mm. Ну, то вони, напевно, зробили.
Було з воловіною раніше тільки.
Вони, напевно, зробили то все на, на, на все.
І так що ми чекаємо на наше замовлення.
Людей багато.
Зараз принесу замовлення, тоді знімеш йому від'їсти.
Ну, то принесуть, то принесуть, але треба людям теж показувати, що тут буде цікавинка.
А як?
Який то смак з чим?
Е, Пірник то пряник.
Таке от там. Е, дрвала, ти їв цей дрвала з журавлиною, так?
Так.
Ну і потім, наприклад, вони якось там нараховують ті бали, і за ті бали можна собі щось замовити. Що тут ще є? Це ж нове, то вже знаємо.
М.
Застави. Але, до речі, кожен Макдональдс різниця. От ми були в, у Венгрії, там був один Макдональдс, K F C так само.
Венгрії,
І потім поїхали до Відня, до Австрії, так там зовсім інакше.
Австрії, так. І там зовсім інакше. Таке вегетаріанське було більше.
А в Єгипті, як я був, то то взагалі
Смак не передати, зовсім інакше.
так, зовсім інший.
А ми приїхали з аеропорту, знаєш.
Макдональдс зовсім, ну реально.
Не переживай, є номерочок, все.
Є номерочок і вони принесуть.
Е, ми як приїхали до Хургади, і ми хотіли зранку їсти, знаєш, в готель не поселили, нічого. І, а то був ранок. І я кажу, ну йдемо, коротше, Макдональдс там був рядом. Так, що ти? І думаю, йдемо поїмо щось доброго, там Макдональдса спробуємо, да, того м'ясного. І ой, воно взагалі не так смакувало, то було взагалі не то.
Ти ще тоді був замовив собі сніданок і думав, що сніданок
Я сніданок замовив, що той такий сніданок, як тут, файний такий, знаєш, все, з бекон, сир, там, тост.
як в Польщі.
Ні, то взагалі не так смакувало. А K F C зовсім інакше в Єгипті. Ми ще ж ходили просто подивитися, нам було цікаво зрівняти польське K F C.
Це фрап.
Е,
Але теж от, в Україні я читав, що відкрили K F C. По-моєму, вже у Львові два K F C відкрили. Біля Дорошенка, ні, в центрі напроти цього, напроти оперного там, десь K F C відкрили. І ти знаєш, люди ходять, люди ходять взагалі, валять туди. Ну, оце такі застави, що застави?
ну, які попит, і пропозиція.
Застави, тобто тут такі ем, комбо, добре кажу комбо, перекладаю. Ну що тут є? Тут є Кока-Кола, фрітки, бургер. От, а щось самі бургери можна собі вибрати, тут теж новинки. Подвійний Біг Мак двадцять злотих можна.
Супрімо, та взагалі перше я таке бачу.
Супріми. Е, а що тут новость є? Бургер дрвала, бургер дрвала з журавлиною і дрвала з шанем. О! З хроном.
З хроном.
З курками. А курки, знаєш, що це таке? Гриби. Курки то гриби, ну. І дрвала. <clears throat> І фрапи тут є. До речі, можна собі замовити, наприклад, фрап або салатки. Салат, звісно, ужасний. Десерт якийсь з'явився, сочисте яблучка. Ну і напад.
Почищене яблуко.
І хрупйонце мархевка.
А.
Хрупйонця та, хрупка морквочка.
Ну так.
Добре похрустіти морквочкою, а що?
Е, сама курка. Курка сама тут є. М, От такий бокс. Гарний, там шість chicken tenders, нагетси і малі фритки.
Навіть фактура тут є. Можна фактуру зробити от.
Так.
Чи це ж фактура?
А, і туфою. Це більш класичне отаке от, е, канапочка з, з фритками. І тут додатки вже різноманітні, соуси коштують п'ятдесят центів, пів долара. Можна собі олі... Оця олія дуже хороша, вона така з олівок. Е, і McCoffee. Скільки кава коштує? Там була підписниця, писала, скільки малесенька кава, двісті грам кави коштує п'ять п'ятдесят.
п'ять п'ятдесят.
Ну це з, з акцією.
Угу.
Ну і різні такі десерти.
Або з акції десять дев'яносто.
Так. Різні такі десертики, круасан з какаовим, какаовим смаком, і з машланим звичайним, мафінки ці, до речі, дуже багато в Бедронці.
Пам'ятаєш, як ми в K F C випікали такі частечка?
Ага, об'їдалися.
Вони отак, отак вони виглядали морожені, так? Круглі? Круглі?
Так. А потім так розбухали.
Вони були круглі, а потім розбухали і ставали такими.
Але то смачні були тістечка такі.
Так.
Ну.
І, і багато лишалося в K F C таких тістечок, і ми собі брали додому.
І я вчора бачив у Бедронці продається, по-моєму, щось шість чи вісім штучок таких макаронів. Це якесь італійське ці макароніки.
Ага.
І, по-моєму, щось чотири долара коштує. Кошмар.
Час очікування дуже великий, тому що багато великий наплив людей.
Чи, тобто вони не, ну, типу, то замовлення все одно є, чекає, так?
Так.
Замовлення є. І що тут далі? Які десери? Ну, еспресо, е, чорна кава.
Чай, до речі, смачний. Чорний. Ми брали.
Ну, але десять злотих два п'ятдесят, два долара п'ятдесят центів.
На чай, до речі, ніколи нема е, знижок.
І лоди. Лоди, морозиво.
Десерт, да.
Мені подобалось завжди Макфлурі з корівкою. Мопси. А, то називається мопси.
Угу.
А як ми пішли в таку пекарню і купляли там такі заварні пірожини такі.
Мочі.
Такі смачні просто. Ну, але там сто грам коштує дорого, дуже дорого. Але попробувати можна. Тут знову, оце є смачне таке з яблучками. Поки вони принесуть, то в мене вже цукор впаде.
Ага, в мене вже підвищується.
<laughs>
<coughs>
О, кашель. Е, так, що тут ще є? То для дітей.
Кока-кола з льодом, без льоду.
То різні бокси для дітей. І допасуй продукти. О, тут ще можна допасовувати якісь продукти. Ну, то нічого так собі.
Допасовач.
А цікаво, як то зробити, допасувати. Е, можна собі якийсь зістав зробити. Мабуть.
А, це тільки один продукт. Ага.
А, може бути в заставі, може бути з продуктами.
Ага, окремо, ну так цікаво. Так що сталося з тим замовленням?
А в них сьогодні в зв'язку з святами дуже великий наплив людей, і вони не встигають замовлення видавати. То, що вони там на екрані, то одне, а по столиках розносить хлопець один-два, і вони не встигають. Він сказав почекати все одно, на замовлення, нема проблеми.
А,
Я кажу, може відібрати?
а тут, а тут діти так, а тут діти так риплять.
Ні-ні-ні, ми вам все донесемо. Сказав чекати.
Чекати, так?
Так що я чекаю.
Нічого, що в нас цукор уже падає.
У мене вже точно впав цукор.
Нарешті вже принесли нам тут, принесли нам тут замовлення. Е, всі
Ваша Кока-Кола, врешті-решт.
в кінці кінців прийшла Кока-Кола трубочка.
Зачекавши. А що ми два соуси замовили? Ну та однаково.
А знаєш, чому воно так спрацювало?
Що?
Ну, тому що ем, коли ти замовляв перше замовлення,
Ну?
і ти зробив замовлення two for you і додав соус, і ще помножив те саме замовлення.
Однаково. А,
Відкриєш, будь ласка. Я вже сам відкрив. Дякую.
Хоч прикол, вона взагалі не газована. Я хотів, щоб вона ні, не треба. Щоб вона була газована, вона взагалі не газована.
а треба повіриш. Прошу пана.
Ну, то треба йти поміняти.
Ну треба пом'яти просто.
Ей, та то не Кока-Кола.
То чай.
А ти чай замовляв?
Ні.
Кока-кола.
Кола зараз.
Іди виміняй.
Я пом'яю.
Скажи, що
А як я то їй скажу?
Добре.
е, ти не англійська.
Я йду пом'яю. Почекай, я йду пом'яю.
Короче, йду виміняти, бо...
Та поїж тут.
Ні, вже треба йти.
Третє вже.
Вже треба йти. Сашка пішов, нам помилили, ми замовляли Кока-Колу, а Сашка замовив чай.
Що нам приходив? Він говорив, то був поляк чи якийсь араб?
Ніби поляк, бо по акценту почув. У нас завжди конфлікти в Макдональдсі.
Така вона.
Газована, Кока-Кола.
Дякую.
Ну, і у Макдональдсі працює така система.
Що це таке?
Да. Це той чай.
Ну, це нам віддали.
Ага.
А, да.
Оце така нам нагорода за те, що ми не зробили скандал.
Звернули увагу.
Якщо...
Я не забрала його.
А то так роблять. Одного разу мені зробили каву чорну, а я просив з молоком.
І потім другий раз знову принесли каву з чорну.
Так.
Представляєш?
Два рази й не то.
Так.
І що ви?
Сказали, що третю вже зробили нормально.
Ну.
О, газоване це те, що мені запустити.
Шлунок.
Так.
Нещасний організм.
Бо ти от отруївся, і то моцно.
Ну що, як тобі соус?
Вкусно, чесноком, люблю з чесноком.
Це моє коло канапка чи?
Так?
Бо я щось так не поняв.
Ти ж кусав.
Я не думаю, мало ли що.
Ти замість картоплі замовив колу з канапкою.
Так.
Так. Так що, ось такий пісний наш обід.
Хочеш пий?
Я люблю хоча.
Ну.
Ну, моя хербата не забула.